Настройся. Е, я е, дозволяю собі зробити відео і не буду придиратися до нього. Е, просто те, що хотіла, роблю, і все. Перший мій крок відправляю в космос. Хай буде, як буде. Я Таня, і це відео я в більшій мірі знімаю для себе, і, можливо, комусь ще буде цікаво, хто нарешті дійшов і готовий починати щось змінювати. Змінювати не світ, змінювати не всіх, просто змінювати себе. Да-да, буває таке время, що ти ідеш, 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 в тебе е, такі великі амбіції поміняти всю планету, поміняти все населення, поміняти свідомість, а потім ти розумієш, що ти, блін, ти сам не можеш змінити себе. Ти не можеш нормально зробити графік, ти не знаєш взагалі, що ти хочеш. Ти ходиш, займаєшся роботою, яка тобі не нравиться, просто займаєшся роботою. Ти не можеш привести тіло в порядок, ти не можеш нормально харчуватися, ти нічого не можеш. А те, що ти хочеш, воно в більшості мірі не твоє, а просто те, що там мені налистав, побачила в інстаграмі, чула, що це так треба, і якісь взагалі нав'язані думки, тренди, бажання, ну, блін, все якесь чуже. І ти розумієш, що отак час іде, я потім, якщо в мене все це піде, я буду сама для себе, як трансформуючись, далі транслюватиму це, я покажу карту одну. Це, знаєте, як отак росте отака гора, ти на горі, ти робиш якісь дії, але вона постійно піднімається, піднімається, і кругом тебе пустота. Оце щось таке відчуття, що постійно йдуть якісь дії, а коли ти кидаєшся, що ти хочеш, що ти можеш, хто є ти, ну, не ясно, хто є ти. Для трішки екскурсу скажу, да, ну, як зараз до війни в мене, в мене було класне життя, в мене була сім'я, будинок, машина, бізнес, в принципі, постійний отакий рух, постійні зміни, постійно були амбіції, цілі і, ще, і ну, матеріальні, нормальні матеріальні блага. Але війна показала, що то тимчасове. І коли ти через п'ятнадцять-двадцять років діяльності знову стаєш в точку нуль, ти починаєш думати, а що ти дійсно хочеш. І живучи по стандартам минулим, да, з минулими думками, з минулими амбіціями, ти розумієш, що воно дійсно, можливо, було і не твоє. Я буду говорити так хаотично, взагалі я відео роблю для себе і знову ж дозволяю зробити його не ідеальним, без сценаріїв, з таким хаосом думок.
Для того, щоб самі подивитися, самі сказати: "Боже", і все. Но з метою я ставлю собі з моменту щас строк в місяць для змін. Для змін себе. І я вважаю, що ці зміни потрібно починати з тіла. З тіла, з фізичних, да, з базового рівня, тому що людина в будь-якому случаї, коли ми хочемо змінити світогляд, ми, людина змінюється на багатьох. Ні, я все-таки зараз поставлю паузу. Фактично, ну, ми прив'язуємося до віку, і мені тридцять дев'ять років, я розумію взагалі, що я не знаю, що я хочу. Я, те, що в мене є, якби в мене є. Питання, що я, питання того, що іноді ми не вміємо, я постійно живу в завтра або в минулому. Я не живу в моменті щас. В мене багато проблемних питань, як наскільки я вже розумію, да, отак читаючи і дивлячись різну інформацію, з самооцінкою, питання з бажаннями, питання з самодисципліною, питання з організацією часу. І не тому, що я, наприклад, це не можу. Я розумію, що я не знаю, що я хочу. І в результаті виходить такий хаос, і в результаті ти пливеш по течії. І, і коли проходить рік, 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 і ти бачиш, що нічого не змінилось, це стає дуже печально. І тому я зараз хочу з-, просто не міняти світ, а розібратися в собі. І саме для цього я знімаю це відео, для того, щоб мені формат відео набагато цікавіший і простіший, ніж записи і щоденники, щоб можна було передивлятися і бачити цю динаміку. Це, знаєте, як от е, просто е, іноді е, одному комусь вистачає дати обіцянку собі. Людина така з стержнем і дисциплінована, вона просто ставить перед собою ціль і йде. У мене воно таке дуже намішане, і тому я хочу е, просто в рамках оцього блогу подальшого, да, е, бачити динаміку. Е, кінцева моя мета, я не знаю, яка моя кінцева мета, але я обіцяла викласти це відео.
І що ж робити? Ладно. Е, просто з моменту сьогодні, е, з моменту я для себе визначаю, що це мій перший крок, е, да, жахливий. Е, мені колись буде соромно за це відео. Е, трошки соромно, але всі ми учимося на помилках. Я не, не вчилася постійно говорити публічно, тим більше е, транслювати свої думки вголос і, е, і плани вголос, але хай буде так, як буде. І з, зараз я починаю, з моменту зараз я починаю свою трансформацію на фізичному, на духовному, на емоційному е, рівнях. І е, я, моя мета зрозуміти, хто я є. І ця трансформація буде йти через е, зміну образу життя, зміну звичок. Е, і якщо у вас така сама каша в голові, е, то давайте це робити разом. Викласти, не викласти. Блін. Роблю для себе, викладу.